Світ, яким ми його знаємо, колись був зовсім іншим. Де сьогодні стоять міста і шумлять моря, колись лежала безкрая крижана пустеля. Вітер ревів між заметами, сонце лише зрідка пробивалося крізь хмари, а вічний холод панував над землею. Та серед цього льодового царства панували гіганти. Величні мамонти з розлогими бивнями крокували крізь хуртовини, поруч із ними паслися бізони, дикі коні, шерстисті носороги. Над їхніми тілами кружляли печерні леви, а в засідках чатували шаблезубі коти. Світ був диким, жорстоким і прекрасним. Це була епоха гігантів, останній великий акт природи перед приходом людини. Але час не стояв на місці. Крига почала танути. Поступово планета прокидалася від своєї довгої зими, і з цим пробудженням настала катастрофа. Три чверті всіх великих тварин Землі зникли. Що сталося? Невже клімат виявився сильнішим за найвитриваліших створінь природи? Чи, можливо, причина в іншому? У появі істоти, яка мала не кіхті чи ікла, а вогонь і розум? Це історія, що розкриває найбільшу таємницю льодовикової епохи. Хто знищив світ гігантів? Природа чи людина? Поступово температура почала підвищуватись, клімат ставав теплішим, і крига відступала. Те, що здавалося вічним, повільно зникало. І разом із ним три чверті усіх великих тварин планети. Чому це сталося? Вони не змогли пристосуватись до змін чи стали жертвами нової сили, що з'явилася на землі – людини. Саме в цей час наші предки виходять із Африки й починають підкорення світу. Початок людського панування збігається із занепадом гігантів. Випадковість чи закономірність? Це питання вже багато років не дає спокою вченим. Палеонтологи, археологи, генетики шукають відповіді серед решток тварин, похованих у мерзлій землі. Кістки, відбитки, знаряддя, генетичні фрагменти – кожна знахідка додає нову частинку до великої мозаїки минулого. Крок за кроком вони відновлюють історію життя і загибелі мешканців льодовикового світу. Світ, у якому з'явилася людина і, можливо, стала головною причиною кінця епохи гігантів. Десь у далекому північному небі сходить бліде сонце. Проміння торкається нескінченного білого простору, де сніг сяє, немов дзеркало. Це початок історії, яка охоплює десятки тисячоліть. Історії, де головними героями стали ті, хто боровся з холодом, голодом і часом. Історії про те, як природа створювала і знищувала своїх наймогутніших дітей. Це історія льодовикових гігантів. Історія, що починається там, де світ був вкритий льодом, але сповнений життя.
Канада. тридцять п'ять тисяч років тому. Над горизонтом повільно сходить сонце. Його світло ледь пробивається крізь холодний туман, що стелиться над землею, вкритою кригою. Величезні льодовики сповзають із півночі, знищуючи все на своєму шляху. Під товщею льоду зникають долини, ліси, річки. Світ застиг. Земля ніби завмерла у вічній зимі. Але не вся планета скута холодом. На південь від гігантських льодових масивів простягається безкрая рівнина. Коли приходить коротке літо, тут розцвітає життя. Земля вкривається густою травою, і степ перетворюється на природний рай для гігантів льодовикової епохи. Серед високих трав крокують шерстисті мамонти. Вони – символ цього часу. З бивнями понад два з половиною метри завдовжки та вагою у шість тонн мамонти були справжніми гігантами півночі. Щодня вони споживали до двохсот кілограмів трави. Лише відкриті простори, де вітер ганяє сніг, могли забезпечити їм достатньо їжі. Поруч із мамонтами кочують степові бізони, далекі родичі сучасних. І там, де збираються тисячі травоїдних, неодмінно з'являються мисливці. Печерні леви полюють на північних оленів. А серед них непомітно крадеться найнебезпечніший хижак епохи – шаблезубий кіт. Його ікла завдовжки понад двадцять сантиметрів пробивають плоть здобичі, мов кинджали. Він чекає, доки жертва ослабне, і лише тоді завдає останнього удару. Це був світ рівноваги. Світ, де хижак і здобич були частинами одного кола життя. Ніколи раніше на Землі не існувало такої кількості великих ссавців. Це була справжня планета велетнів, гігантська екосистема, подібна до сучасної африканської савани, тільки холодна, безжальна й суха. Але навіть цей могутній світ не був вічним. Зміни вже починалися, повільні, непомітні, але невідворотні. Вони зародилися далеко на півдні, де зустрілися два континенти. Там, у місці, яке сьогодні ми називаємо Центральною Америкою, вирішилася доля всієї планети. Мільйони років тому Північна і Південна Америка зійшлися. Вулканічні острови піднялися з океану і утворили перешийок. Новий міст між континентами з'єднав землі, але розділив моря. Води Тихого і Атлантичного океанів більше не змішувалися. Гольфстрім, тепла течія, що несе тропічне тепло на північ, посилився і почав переносити більше вологи до холодних берегів Арктики. Там вона замерзала, утворюючи лід, який рік за роком зростав.
Так почалася нова льодовикова епоха. Поступово рівень морів знизився, оголивши нові землі. Холодне, сухе повітря витіснило ліси. На їхньому місці розкинулася велика рівнина – Мамонтовий степ. Це був світ, у якому панував холод, але розцвітало життя. Світ, де мільйони тварин знайшли своє місце серед вітру, снігу і тиші. Та з часом рівновага почала хитатися. Планета готувалася до змін, які перевернуть все. Бо жодна льодовикова зима не триває вічно. І там, де тане крига, починаються великі історії про життя, боротьбу і вимирання. Щоб зрозуміти, як виникла епоха гігантів, потрібно повернутися ще далі в минуле, у час, коли материки ще рухалися, змінюючи обличчя планети. Два велетенські континенти, Північна і Південна Америка, мільйони років дрейфували один до одного. Їхнє зіткнення стало подією, яка змінила історію клімату Землі. З морських глибин піднялися вулканічні острови. Поступово вони злилися у вузький перешийок, майбутню Центральну Америку. Це з'єднання розділило моря. Між Атлантичним і Тихими морями зник шлях для обміну води. Гольфстрім, тепла течія, що бере початок у Карибському морі, посилився і почав переносити більше тропічного тепла до північних широт. Вода випаровувалася, піднімалася в небо і переносила вологу до холодних регіонів Арктики. Там вона випадала у вигляді снігу, який ніколи не танув. Кожен рік нові шари снігу перетворювалися на лід. Повільно, але невпинно, крижаний панцир зростав, покриваючи величезні простори. Зміни відбувалися протягом сотень тисяч років. Але наслідки стали глобальними. Свіже малосолоне море замерзало швидше. Крига, що вкривала океан, відбивала сонячне проміння, не дозволяючи землі зберігати тепло. Планета почала охолоджуватись. Цей процес, посилений астрономічними циклами, перетворив Землю на льодову кулю. Коли нахил земної осі до Сонця зменшився, кількість тепла, що потрапляла у північну півкулю, різко скоротилася. Температура впала, океани відступили, і почалася епоха льодовиків. Величезні маси льоду скували Канаду, Скандинавію, північ Європи та Азії. Рівень моря впав на понад сто метрів, оголивши нові землі. Між Сибіром і Аляскою з'явився сухопутний міст – Берінгова суша. Він з'єднав старий і новий світи, а та же парадоксально, на планеті народилось життя. Там, де колись були ліси, з'явилися сухі степи. Вітер розносив пил і сіно. Трави вкривали рівнини від Іспанії до Канади, створюючи унікальний біом – мамонтовий степ.
Це була найбільша екосистема в історії Землі. Тут мешкали сотні видів, від дрібних гризунів до справжніх колосів. Мамонти, бізони, дикі коні, північні олені, гігантські носороги, печерні леви, шаблезубі кіт – усі вони жили поруч, утворюючи неймовірно різноманітний світ холоду і тиші. Життя процвітало навіть на краю вічної зими. Це був світ рівноваги, створений холодом і стабільністю. Але жоден клімат не триває вічно. Після кожного тисячоліття холоду наступало потепління. Льодовики танули, а степи поступалися місцем лісам. Такі цикли повторювались знову і знову. Кожні сто тисяч років, і щоразу природа давала шанс вижити лише тим, хто вмів пристосовуватися. Для мамонтів і бізонів це означало мандрувати за холодом, на північ. Для людей – навчитися жити де завгодно. Епоха гігантів народилася з холоду. І саме холод дав їй життя. Але він же став її долею. Світ готувався до нового повороту, і цей поворот мав змінити все. Бо жодна льодовикова зима не триває вічно. І там, де тане крига, починаються великі історії про життя, боротьбу і вимирання. Бо незабаром на арену вийде істота, яка не мала ані ікла, ані кігтів, ані шерсті. Вона не була найсильнішою, але володіла тим, чого не мала жодна інша істота – розум. Людина. І саме з її появою історія льодовикового світу почне свій відлік до кінця.
Північний захід Канади. Територія Юкон. Безкраї простори тундри, де вітер безупинно гуляє між пагорбами, а земля навіть улітку залишається мерзлою. Тут, під тонким шаром ґрунту, зберігаються тисячоліття історії, заморожені у вічній мерзлоті рештки істот, що колись населяли льодовикову планету. Саме сюди вирушають два дослідники – голландський палеонтолог Дік Моль, відомий у науковому світі як Сер Мамонт, та канадський вчений Грант Зазула. Вони шукають відповідь на головне питання – що стало причиною зникнення гігантів – клімат чи людина? Річка Олд Кроу, що прорізає замерзлі шари землі, відкриває перед ними тисячі кісток. Щороку вода підточує береги, і нові рештки вимерлих тварин з'являються на поверхні. Мамонти, бізони, коні, вівцебики – усі вони колись жили тут, на краю крижаного світу. Дік Моль піднімає із землі гладкий блискучий уламок – це уламок бивня мамонта. Сліди відшліфовані настільки, що навіть після тисячоліть він блищить, немов відполірований. Такі поверхні з'являються лише тоді, коли тварина користувалася бивнями для розгрібання снігу, шукаючи траву. Отже, мамонт був здоровим і жив у сприятливих умовах. Ці знахідки свідчать: протягом десятків тисяч років великі тварини чудово почувалися навіть за полярним колом.
Ні холод, ні посуха не ставали для них катастрофою. Та попри це, всі вони зникли. І тоді серед уламків кісток дослідники знаходять щось дивне. Величезний зуб, схожий на різець. Це не мамонт, не бізон і не кінь. Це зуб гігантського бобра Кастроїдес охіоенсіс. Цей звір був розміром із чорного ведмедя і мешкав лише в теплих лісових умовах. Це відкриття приголомшує вчених, адже воно доводить, що задовго до кінця льодовикової епохи клімат уже переживав різке потепління. Ліси вкривали ці землі близько ста двадцяти п'яти тисяч років тому. І все ж тоді мамонти не зникли. Під шаром льоду вони знаходять ще одне свідчення минулих змін – застиглі стовбури дерев. Вони настільки добре збережені, що на зрізах видно річні кільця. Їхній вік збігається з віком гігантського бобра. Тобто навіть у розпал льодовикової епохи на цих землях росли густі хвойні ліси. Грант Зазула тримає в руках шматок деревини. Дивіться, це сосна, річні кільця широкі, отже, росло у теплий період, подібний до нашого часу. Тоді, як і сьогодні, північна межа лісів проходила зовсім поруч, а це означає, що клімат у певні періоди льодовикової доби був тепліший, ніж ми уявляємо. Але якщо навіть такі різкі зміни не знищили мамонтів, то що ж сталося пізніше? Чому вони пережили попередні потепління, але не останнє? Зазула й Моль розуміють, відповідь прихована в ритмі самої Землі. Протягом сотень тисяч років льодовики приходили і відступали. Кожне нове потепління тривало близько десяти тисяч років, а потім знову наставала холодна епоха. І кожного разу тварини пристосовувалися. Мамонти і бізони відступали на північ, а коли холод повертався, поверталися разом із ним. Вони були майстрами виживання, тому клімат сам по собі не міг стати вироком. Потрібно було щось нове, щось, чого ці істоти ніколи не зустрічали раніше. І це щось уже з'явилось на обрії. Тонкий, тендітний силует істоти, яка не мала бивнів, кігтів чи хутра, але мала розум і зброю. Людина. Її поява змінить правила гри назавжди. Вона стане тим чинником, який порушить віковічну рівновагу між життям і смертю. Світ готувався зустріти нового хижака, не найбільшого, не найсильнішого, але найнебезпечнішого з усіх. Європа. сорок п'ять тисяч років тому. З півдня на континент приходить нова істота – Homo sapiens. Вона не має ні товстої шкіри, ні гострих іклів, ні потужних лап. І все ж саме вона незабаром стане найуспішнішим хижаком планети. Наші предки долають гори, переходять річки і нарешті виходять на холодні рівнини півночі, там, де панують мамонти, бізони і шерсті носороги.
Для них це новий, незнайомий світ, світ холоду, небезпеки і величних істот, що здаються непереможними. На півдні сучасної Чехії, біля селища Дольні Вестоніце, археологи знаходять одне з найдавніших поселень цих мисливців. Тут, в глибині долини, вони розташували табори. Серед кісток і попелу вчені бачать вогнища, кам'яні інструменти і навіть дивовижні споруди, збудовані з кісток мамонтів. Вогнища були серцем цих поселень. Навколо них стояли намети зі шкір, поруч – великі купи кісток, ретельно зібрані в одному місці. Що це було? Місце ритуалу, стоянка мисливців чи, можливо, перша у світі бойня? Археолог Їржі Свобода разом із Діком Молем досліджує це загадкове місце. Він каже, ми бачимо докази організованого життя. Люди не були випадковими мандрівниками, вони створювали поселення, полювали разом, мали спільні завдання і спільну мету. На стоянках знайдено крем'яні леза, наконечники і навіть виточені з мамонтової кістки списи. Їхні краї настільки гострі, що навіть сьогодні можна легко порізати пальці. Ці знаряддя не призначалися для дрібної здобичі, вони створені для полювання на гігантів. Але чи справді ці люди могли вбивати таких тварин, адже мамонт – це жива гора м'язів вагою понад шість тонн. Навіть наймогутніший воїн не здатний долати його самотужки. І все ж наші предки навчилися це робити. Вони мислили колективно, мисливці створювали стратегії. Одні відволікали здобич, інші атакували з тилу. Деякі заманювали тварин до пасток або на болота. Люди використовували знання про поведінку тварин і перетворювали їх на свою перевагу. Це був перший прояв розумного полювання, не інстинкту, а тактики. Людина почала мислити як хижак, який не просто бореться за виживання, а планує свою перемогу. На місці розкопок знайдено і інше свідчення – наконечник списа, зробленого з бивня. Його кінчик обточено і відшліфовано. Це не просто інструмент, це зброя, створена для вбивства. Поруч знайдено десятки уламків кремню, доказ масового виробництва таких наконечників. Люди приносили камінь з відстані десятків кілометрів. Вони планували свої походи, ділили обов'язки, працювали разом. Але найбільш приголомшливим відкриттям стали величезні скупчення мамонтових кісток. На одній стоянці знайдено рештки понад тисячі мамонтів, переважно молодих особин. Вчені переконані, це не природне поховання. Ці тварини загинули від людських рук. Це місце – справжня льодовикова м'ясарня. Тут мисливці розрубували туші, розподіляли м'ясо, зберігали жир і шкіри. Сотні поколінь жили поруч із цими кістками, використовуючи їх для будівництва, вогнищ і, можливо, навіть ритуалів. Серед цих решток виявлено і кістки хижаків – вовків.
На перший погляд, звичайна знахідка. Але коли вчені дослідили черепи, виявилось, що частина з них належала не диким вовкам, а першим прирученим собакам. Це означає, що саме тут, на холодних рівнинах Європи, почалася історія дружби людини і собаки. Наші предки зрозуміли, поруч із ними може бути союзник, здатний полювати разом, чути небезпеку і допомагати вистріжувати здобичу. Так народився союз, що триває і досі. Собаки стали очами і вухами мисливців. Вони переслідували бізонів, оленів, а іноді навіть мамонтів, виснажуючи здобичу, доки люди не завдавали остаточного удару. І саме тоді людина стала тим, ким ми знаємо її сьогодні – мисливцем, стратегом, розумним хижаком. Її поява змінила баланс сил на планеті. Світ, який мільйони років належав велетням, отримав нового володаря. І цей володар був крихітним у порівнянні з ними, але саме він, озброєний розумом, почав писати нову главу історії. Главу, яка матиме фатальні наслідки для тих, хто не зуміє адаптуватися.
Минуло лише кілька тисяч років, і світ, який ще недавно був царством гігантів, почав змінюватися на очах. Клімат теплішав, льодовики відступали на північ, залишаючи за собою річки, озера, зелені долини. Те, що колись було крижаною пустелею, перетворювалося на ліси, та для мешканців Мамонтового степу це означало катастрофу. Трава, що годувала тисячі стад, зникала під молодими деревами, вологість зростала, ґрунт ставав болотистим, і тварини, пристосовані до сухих рівнин, втрачали свої домівки. Мамонти, бізони, коні, шаблезубі коти – усі вони опинилися у світі, який більше не належав їм. Але природа вже бачила подібні цикли, і раніше, під час коротких потеплінь, гіганти відступали, щоб потім знову повернутися. Чому ж цього разу все стало інакше? Відповідь проста і трагічна. Тепер вони не були самі. Поруч із ними жила людина. І цього разу вона вже не просто виживала, вона панувала. Перші мисливці нового світу швидко розселилися континентом. Вони вміли вистежувати, вбивати, зберігати м'ясо. У групі з десяти чи двадцяти осіб вони могли здолати звіра, який важив більше за всіх разом узятих. Їхня зброя стала смертоносною, а мисливські стратегії – бездоганними. На рівнинах Північної Америки серед трав і пилу відбувається останнє полювання на мамонтів. Один влучний кидок списа, і велетень падає. Навколо крики, дим, запах крові. Мисливці розтинають тушу, ділять м'ясо, жир, шкіру – все використовується. Нічого не пропадає марно. І все ж, кожне полювання означає кінець ще одного життя, ще однієї популяції. Зникнення мамонтів стало лише початком. Слідом за ними зникають гігантські лінивці, шаблезубі коти, печерні леви, дикі коні.
За якихось кілька сотень років зі світу гігантів залишаються лише згадки у ґрунті, уламки кісток, бивні, зуби, і все ж деякі з них протрималися довше. На віддалених островах Північного Льодовитого океану, зокрема на острові Врангеля біля берегів Сибіру, невеликі групи мамонтів вижили. Вони жили там відрізані від материка ще понад сім тисяч років після того, як останні мамонти зникли з Європи. Коли в Єгипті вже будували піраміди, на далекій півночі ще крокували останні велетні льодовикового світу. Та навіть вони не витримали. Острів був замалий, щоб прогодувати їх усіх. Трава вимерзала, а морози поверталися. Мамонти ставали все меншими, слабшими, доки останній не впав від голоду. Так завершилася історія епохи, яка тривала сотні тисячоліть. Клімат і людина – два чинники, які разом створили смертельну комбінацію. Клімат знищив середовище існування. Людина добила тих, хто залишився. І все ж, деякі види вижили. Рейндіри, мускусні воли, вовки, бурі ведмеді – ті, хто зміг пристосуватися. Вони не вимагали великих просторів, не потребували безмежних пасовищ, вони вміли пристосовуватись до нових умов. Людина також вижила, але не завдяки силі чи хутру, а завдяки розуму. Вона навчилася працювати в групах, користуватися вогнем, мислити стратегічно. Вона змогла пристосуватися до будь-якого клімату, від пустель до полюсів. І саме це зробило її найуспішнішою істотою в історії планети. Епоха гігантів закінчилася, почалася епоха людини, і разом з нею нова епоха відповідальності. Адже, виживши тоді, ми стали тими, хто визначає долю світу тепер. Світ змінився. Минуло понад десять тисяч років відтоді, як останній мамонт упав на землю острова Врангеля. І все ж його тінь досі простягається крізь віки, нагадуючи, що навіть найбільші можуть зникнути. Сьогодні планета належить людям. Ми підкорили моря, гори, пустелі, ми збудували міста, розвинули технології, навчилися керувати природою. Та разом із цим ми повторюємо історію минулого. Колись люди полювали на мамонтів і шаблезубих котів. Сьогодні – на слонів і носорогів. Колись зміна клімату знищила їхні степи. Сьогодні ми самі змінюємо клімат. І в обох випадках результат може бути однаковим. В Африці залишилось лише триста п'ятдесят тисяч слонів. Ще двісті років тому їх були мільйони, їхні стада блукали саваннами, руйнували дерева, створювали простори для нових трав. Вони були архітекторами екосистеми. Тепер вони зникають через полювання, браконьєрство та втрату середовища. Носороги ще ближче до межі. Їхній ріг став товаром дорожчим за золото. Їх убивають заради міфу, який людство створило саме.
І так, як колись гине не лише тварина, гине цілий світ, що стоїть на її плечах. Сучасні науковці називають це шостим масовим вимиранням. П'ять попередніх спричинили вулкани, астероїди, природні катаклізми. Шосте створюємо ми. Ми сила, що перевищила саму природу, і тепер від нас залежить, чи стане цей світ місцем життя, чи місцем пам'яті. Мамонти, печерні ведмеді, шаблезубі коти – вони не знали, що стають останніми в своєму роді. Вони просто жили. Так само, як сьогодні живуть слони, тигри, горили. І, можливо, одного дня, якщо ми не змінимось, їхні кістки також лежатимуть під шаром пилу, немов ехо нашої байдужості. Але історія льодовикових гігантів – це не лише історія гибелі, це нагадування. Вона вчить, що сила без мудрості руйнує, що розум – це не зброя, а відповідальність, що ми не господарі природи, а її частина. Ми вижили там, де інші загинули. Ми стали найуспішнішим видом на землі. Але справжнє питання інше – чи зможемо ми залишитися людьми, не знищивши тих, хто живе поруч? На заході сонця, серед африканської саванни, крокують слони. Їхні тіні тягнуться по землі, як ехо мамонтів, які колись панували над льодовиковими рівнинами. Вони останні гіганти і, можливо, останнє нагадування про світ, який ми втратили. Ми маємо шанс зупинити цю історію не на її трагічному фіналі, а на новому початку. Бо тепер ми знаємо, що виживання – це не боротьба проти природи. Виживання – це гармонія з нею. Людина, яка колись перемогла холод, тепер має перемогти саму себе. І, можливо, тоді наш вид доведе, що справжній розум – це не здатність полювати, а здатність захищати.